Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Дорогі отці, браття та сестри, завтра за Божественною літургією ми з вами будемо слухати апостольський уривок, в якому розповідається про те, як апостоли Павло та Сила проповідували в місті Філіпи. І у цьому місті була одна жінка, одержима нечистим духом, і кожного разу, коли апостоли йшли в молитовний дім, вона завжди слідувала за ними і завжди кричала такі слова, що ці люди є раби Бога Всевишнього, які сповіщають нам шлях спасіння. Ця жінка була одержима нечистим віщувальним духом, і вона приносила неабиякий дохід своїм господарям, саме через те, що вона віщує людям майбутнє. Її поведінку не можна назвати справжнім підтвердженням її віри. Навпаки, диявол маніпулював цією бідною жінкою задля того, аби посилити свій вплив на людей. Але святий богодухновенний апостол Павло, усвідомлюючи це, він дуже сильно розгнівався, і наступного разу, коли ця жінка слідувала за ним і віщувала, він зупинився і сказав духу: «Ім'ям Ісуса Христа наказую тобі вийти з неї». Не дивлячись на те, що Господь наш Ісус Христос і Церква Христова засуджує магію, віщування та інші інструменти впливу, на жаль, і в наш час є християни, які У складні моменти свого життя звертаються до віщунів і магів. Святі отці церкви вважають, що ці люди, які не звертаються до Господа, а звертаються за поради до віщунів і магів, вони відкидають Христа. Канони церкви, які видаються Вселенськими соборами, стверджують, що будь-яка людина, яка була помічена в таких практиках, взагалі не допускається до святого причастя. І наш з вами обов'язок – це просвіщати наших братів та сестер, щоб вони розуміли всю серйозність та наслідок такої поведінки, і щоб вони не мали жодних справ з дияволом. Далі в діяннях апостолів йде мова про господарів рабині віщувательниці. Тоді господарі, бачивши, що надія доходу їхнього зникла, вони наказали схопити апостола Павла і Силу і повести їх на площу до начальників. Неправдивими звинуваченнями вони підбурювали натовп людей проти апостолів і викликали заворушення, яке привернуло увагу міського начальства. І воєводи наказали жорстоко покарати апостолів, побити їх палками і кинути до в'язниці. Але не дивлячись на ці всі страждання та біль, апостоли не роптали на Бога, апостоли навпаки молились і восхваляли Бога. І без сумніву можна сказати, що в їхньому серці в цей момент була надзвичайно велика радість. Ісус Христос казав на гірній проповіді, що блаженні вигнані за правду, радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Коли наші противники ображають і зневажають нас за нашу православну віру, то завжди пам'ятаємо ці слова Господа нашого і приклад святих апостолів. Святий апостол Петро особливо наголошує на цьому увагу. Каже, що якщо ти постраждав як християнин, то не соромся, але прославляй Бога за таку долю. Але в цьому уривку з'являється і позитивний персонаж, це темничний сторож, один із образів доброчесних язичників, які зустрічаються у Святому Письмі. Живучи поряд з іудеями, часто бувало, що язичники вони могли бути набагато кращими за чистотою життя та добротою серця і набагато швидше увірували в Месію, аніж самі сини Ізраїлеві. І так само буває і в наш час, що вчорашній атеїст, який, здавалось би нам, жив зовсім по-язичницькому, раптом він знаходить глибоку віру і залишає далеко позаду професійного християнина. Останній поринає у прірву невіри та гордості через те, що він набагато кращий, чим інші, а у першого виростають крила любові до Бога та до ближнього.
Для нас цей апостольський уривок слугує тим, що ми маємо проповідувати Воскреслого Христа завжди і всюди, не дивлячись на те, які обставини. Подібно тому, як проповідували апостол Павло та Сила у в'язниці. І їхня проповідь справді принесла плоди, тому що стало справжнє диво. Язичник увірував в Ісуса Христа, і хрестився він і все сімейство Його. Дорогі отці, браття та сестри, Бог ніколи не залишає тих людей, які йому вірні, які його люблять. Подібно тому, як він не залишив апостола Павла та Силу, коли вони були у в'язниці. Бог радіє кожному навернення грішника на шлях істини, на шлях до спасіння. І на небесах надзвичайно велика радість за одну душу каючогося грішника. І коли ми з вами довіримо своїми серцями і своїми душею своє життя Христові, то можемо бути впевнені в тому, що Бог своєю всеосяжною любов'ю завжди захистить і спасе нас. Амінь. Христос воскресе!
Воістину воскресе!